Зробіть глибокий вдих і з'єднайтеся з вагою свого тіла зараз. Ви відчуваєте це? Цю силу тяжіння, цю втому, яка охоплює в кінці дня. Це не просто фізично, це ваша душа благає повернутися додому. Більшість із нас живе з помилковим, майже дитячим переконанням, що сон – це просто вимкнення машини. Ми думаємо, що це необхідна трата часу, біологічна перерва для розслаблення м'язів і перестану бурчати розум. Але що, якби я сказав вам, що ви робите все неправильно? Що, якби насправді ця мить темряви – єдиний час доби, коли ви справді не спите? Існує давня таємниця, яку охороняють майстри йоги, а тепер заново відкриває сучасна наука, яка повністю змінює правила гри. Вони називають її «маленька смерть». Не бійтеся цього терміну, будьте допитливими. Тому що щоночі, коли ви кладете голову на подушку, ви не просто відпочиваєте, ви входите в портал. Ми проводимо третину свого існування в цьому стані, але рідко використовуємо його на свою користь. Правда полягає в тому, що те, як ви спите, і, що ще важливіше, як ви дихаєте, визначає не лише ваше здоров'я, але й точну кількість часу, який вам залишився на землі. Підготуйтеся, бо те, що ви зараз почуєте, стосується не гігієни сну. Йдеться про духовне виживання та про те, як зламати власну реальність. Ілюзія неспання. Це підводить нас до тривожного, але необхідного питання. Хто гарантує, що ви не спите прямо зараз? Подивіться навколо. Кольори, звуки, екран перед вами. Для великих йогів та містиків все, що ми називаємо повсякденним життям, рахунки, рух транспорту, розмови – це не що інше, як колективний сон. Ми ходимо у вісні, реагуючи на подразники, застрягли в пастці ментальних драм, вірячи, що це кінцева реальність. Найвища іронія полягає в тому, що коли ми кажемо, що хтось заснув, з духовної точки зору, ця людина насправді може прокидатися. Подумайте, що ми називаємо просвітленням, що таке духовне пробудження. Це буквально вихід з цього трансоподібного стану, який ми називаємо життям, і сприйняття справжньої природи речей. Коли ви глибоко спите, без снів, ви потрапляєте в стан чистої свідомості. Це сирий духовний досвід, позбавлений відволікаючих факторів его та особистості. Існує потужна концепція під назвою крийя нідра – йогічний сон. Це не просто закриття очей, це навмисна техніка, яка дозволяє тілу розслабитися, поки свідомість розширюється. Саме тут відбувається магія.
Сучасна медицина знає, що в екстремальних випадках травми тіло може викликати кому, щоб зцілитися. Чому? Тому що свідомості потрібно відокремитися від болю, щоб відбулося відновлення. Природний сон – це м'яка, щоденна версія цього процесу. Нам потрібне це відключення. Якщо ви не спите, ви не просто втомлюєтеся, ви починаєте божеволіти. Подивіться на історичні записи. Авторитарні режими використовували позбавлення сну як найвищі тортури. Чому? Тому що людський розум не може витримати перебування в пастці цієї фізичної реальності без перерв. Нам потрібно повернутися до джерела, до того стану космічної свідомості, щоб перезарядити не лише наші м'язи, а й саму нашу волю до життя. І саме тут більшість людей зазнають невдачі. Ми лягаємо спати стресовані, сповнені непотрібної інформації, і перетворюємо цей священний момент на черговий період напруги. Але якщо ви зрозумієте, що відбувається хімічно та духовно на наступних етапах, ви ніколи більше не ляжете спати так само. Природна кома та виживання душі. Ви коли-небудь зупинялися, щоб поспостерігати, що відбувається, коли людина страждає від нестерпної фізичної травми? Коли біль настільки сильний, що організм не може його обробити, медицина втручається за допомогою чогось радикального, штучної коми. Ми штучно вимикаємо людину. Але чому ми це робимо? Це не просто для того, щоб тіло залишалося нерухомим. Це акт милосердя для свідомості. Душа страждає, коли біль перевищує певну межу. Кома – це спосіб науки сказати. Вам потрібно на деякий час звідси вибратися, щоб ми могли полагодити ваш будинок. Ви можете не усвідомлювати, що щоночі ви проходите через природну версію цього процесу. Сон – це не розкіш, це запрограмована біологічна кома. Вдень вас бомбардують. Я говорю не лише про роботу. Я говорю про враження, енергії, складні розмови, шокуючі новини. Все це інформація, і як липка речовина, вона прилипає до вашого енергетичного поля. Якщо ви не відключитеся, якщо ви не увійдете в цей стан глибокої забудькуватості, це інформаційне сміття почне душити ваш здоровий глузд. Історія показує нам темний бік цього. Існують тривожні розповіді про експерименти, деякі з яких приписуються тоталітарним режимам, таким як гітлерівський, де позбавлення сну використовувалося як зброя.
Кінцевим результатом було не просто фізичне виснаження, це було повне божевілля і, зрештою, смерть. Чому? Тому що ці люди не могли обробити та позбутися накопиченого психічного сміття. Внутрішній тиск став нестерпним, ніхто не може уникнути цієї потреби. Тіло мудре, ви можете намагатися чинити опір, приймати стимулятори, змушувати себе неспання, але настане час, коли система зруйнується. Дитина, яка плаче від виснаження і непритомніє на руках матері, є прекрасним прикладом цього. Стрес досягає свого піку, і нервова система відключається. Це захисний механізм. Це всесвіт у вас, який каже «досить». Нам потрібно повернутися до джерела. У цьому стані забуття, поки ваше тіло відновлює тканини та м'язи, ваша свідомість переноситься до надсвідомого плану. Саме там ви очищаєте себе. Саме там травма дня розчиняється у безмежності космосу. Без цієї нічної подорожі фізичне життя було б буквально нежиттєздатним. Злом матриці, тета та дельта стани. І саме тут ми вступаємо в сферу, яку багато хто любить обговорювати, але мало хто по-справжньому розуміє. Сьогодні всі говорять про вихід з матриці. Це тема моменту. Люди шукають чарівні пігулки, теорії змови, таємні місця, щоб втекти від системи. Але я буду з вами жорстоко чесним. Ви не вийдете з матриці, втікаючи вгору чи читаючи інтернет-форуми. Щоб вийти з матриці, вам, як не парадоксально, потрібно зануритися всередину себе. Єдиний вихід – це зміна частоти вашого мозку. Коли стародавні майстри говорять про глибоку медитацію або самадхі, вони описують стан, коли ви вимикаєте 5 органів чуття та інтелект, але підтримуєте пильну свідомість. Але для більшості з нас найпряміший доступ до цієї свободи – це глибокий сон, зокрема, коли ваш мозок переходить на частоти дельта та тета. Уявіть собі матрицю як цю щільну реальність, повну правил та обмежень. Коли ви досягаєте цих глибоких станів мозкових хвиль, ви відключаєтеся від сервера цієї ілюзорної реальності. У цей момент ви вже не Джон чи Мері зі своїми боргами та турботами. Ви повертаєтеся до стану чистої космічної свідомості. Це божественне перезарядження. Уявіть собі це як підключення мобільного телефону до розетки. Якщо ви не підключите його до джерела, батарея розрядиться. Якщо ваша душа не торкнеться цієї нічної божественності, ви прокинетеся порожніми. Чи прокидалися ви коли-небудь з відчуттям, що, незважаючи на те, що спали годинами, ви все ще виснажені?
Це трапляється тому, що тіло спало, але свідомість, можливо, не досягла необхідної глибини, щоб живити себе цією божественною речовиною. Отже, мета сну – померти, щоб відродитися. Щоранку, коли ви відкриваєте очі, це має бути нове народження. Ви щось принесли звідти. Ви принесли життєву силу, ясність, частинку божественного для використання тут, на землі. Якщо ми зробимо це правильно, ми перестанемо бути в'язнями реальності та станемо мандрівниками, які щоночі відвідують безкінечність, щоб згадати, ким ми є насправді. Але щоб ця подорож була повною, з вашим фізичним тілом має статися щось захопливе. Процес відключення, який крок за кроком імітує останню таємницю смерті. Анатомія смерті – вимкнення почуттів. Я сказав, що сон – це маленька смерть, але я не використав цю фразу як поетичну метафору. Я говорю про чисту фізіологію, процес, який проходить ваше тіло, коли ви засинаєш глибоким сном, лякаюче схожий на те, що відбувається, коли ви помираєте. І розуміння цієї послідовності може змінити те, як ви зустрічаєте кінець життя. Коли особистість починає згасати в глибокому сні, відбувається систематичне вимкнення. Це як вимикати світло у великому будинку, кімната за кімнатою. Спочатку зникає руховий контроль, ваші руки та ноги стають важкими, паралізованими. Ви втрачаєте дотик, потім нюх і смак розчиняються. Зір згасає, занурюючи вас у темряву. Але є одне почуття, єдиний охоронець, який залишається пильним до останньої секунди. Слух. Як під час сну, так і під час смерті слух вимикається останнім. Коли людина лежить на смертному одрі, її серце може зупинитися, її тіло може бути холодним і нерухомим, без видимих рефлексів. Лікарі можуть оголосити смерть, але свідомість через слух може все ще бути присутньою, сприймаючи все. В стародавні традиції кажуть, що цей канал залишається відкритим протягом кількох днів, іноді навіть 9 днів після смерті. Ось чому ми шепочемо молитви, мантри або слова любові на вухо померлим. Вони все ще слухають. Цей зв'язок настільки потужний, що він не піддається традиційній медицині. У мене є друзі, випадки яких я знаю особисто, люди, які повернулися до життя на шостий чи сьомий день, через довгий час після того, як їх оголосили мертвими. Що це нам говорить? Що межа між глибоким сном, комою та смертю набагато тонкіша, ніж ми уявляємо.
Щовечора ви репетируєте це відключення, ви практикуєте відсторонення від тіла. Якщо ви навчитеся підтримувати нитку свідомості, поки ваші почуття згасають одне за одним, страх смерті зникає, тому що ви усвідомлюєте, що смерть – це не кінець існування, а лише тимчасове закриття сенсорних вікон. Ви залишаєтеся там. Математика життя, дихання та довголіття. Тепер давайте перенесемо це на землю до чогось, що ви робите прямо зараз, ймовірно, не усвідомлюючи цього. Якщо сон – це підзарядка душі, то дихання – це валюта, яка купує ваш час на землі. І, на жаль, більшість із нас витрачає цю валюту занадто швидко. У житті є жорстока та точна математика. Ви народилися із заздалегідь визначеною кількістю вдихів. Це як банківський рахунок. Коли баланс досягає нуля, вас немає. Незалежно від того, наскільки здорово ви харчуєтесь чи скільки ви займаєтесь фізичними вправами, якщо ви неправильно дихаєте, ви скорочуєте своє перебування тут. Сучасна людина живе в стані хронічної гіпервентиляції – стрес, тривога, поспіх. Все це змушує нас дихати коротко та швидко, приблизно 20-25 разів на хвилину. Ми спалюємо наше життєво важливе паливо, як розладнаний автомобіль. З такою швидкістю важко прожити понад 70 чи 80 років з якісним життям. Ми бачимо, як люди помирають у 40 чи 50 років, просто тому, що вони виснажили свою прану, свою життєву енергію у шаленому темпі. Наука і технології обіцяють, що ми доживемо до 150 років завдяки штучному інтелекту та новим лікам. Але яка користь від довгого життя, якщо його якість жахлива? Секрет майстрів, які живуть понад 100 років з ясністю зору, полягає не в таблетках, а в контролі дихання. Якщо ви можете зменшити своє дихання до 10 разів на хвилину або менше, ви уповільнюєте свій біологічний годинник, ви продовжуєте час. А ось і нічна небезпека. Коли ви спите несвідомо, ваше дихання залежить від ваших снів і кошмарів. Іноді воно прискорюється, іноді зупиняється, відоме апное, коли ви прокидаєтеся злякано, думаючи, що померли. Це ваше тіло бореться за те, щоб не витратити всю свою енергію одразу. Щоб жити довго і добре, нам потрібно усвідомлювати своє дихання не лише вдень, але й готувати його до ночі. Нам потрібно живити тіло магнітною силою, перш ніж вимикати світло. Ідеальний протокол сну та усвідомлених сновидінь. Отже, як нам взяти під контроль цей процес? Як нам перетворити звичайну ніч на сеанс духовної терапії та біологічного омолодження?
Все починається з архітектури тіла в ліжку. У позі, в якій ви спите, є магнетична наука. Для більшості ночей ідеально лежати на правому боці. Це сприяє глибшому розслабленню та кращій циркуляції енергії до серця. Але будьте обережні, якщо ви зробили помилку, з'ївши щось прямо перед сном, чого я закликаю вас уникати, то поверніться на лівий бік. Це сприяє механічному травленню. Однак в ідеалі ніколи не слід лягати спати з повним шлунком. Їсти та спати одразу – це запрошення до хвороби. Походіть, встаньте, дайте своєму тілу переробити їжу, перш ніж вимкнутися. Але справжня магія відбувається в розумі. Ви хочете вийти з матриці? Ви хочете вчитися, вирішувати проблеми чи зцілювати своє тіло під час сну? Вам потрібно усвідомлено засинати. Вам потрібен усвідомлений сон. Я навчу вас простій, але потужній вправі, яку можна спробувати сьогодні ввечері. Коли ви ляжете та заплющите очі, почніть візуалізувати числа на ментальній дошці. Напишіть 1, подивіться на нього та подумки зітріть. Напишіть 2, зітріть, 3, зітріть. Продовжуйте робити це з повною зосередженістю. Настане дивний і захопливий момент, коли числа почнуть поводитися самостійно. Можливо, з'явиться 5, коли ви хотіли 4, або вони почнуть змінювати колір чи форму. У цей момент ви більше не уявляєте, ви бачите. Ви перетнули межу. Ваше тіло заснуло, але ваш розум прокинувся. У цьому стані фізичний час перестає існувати. 3 хвилини на годиннику можуть здаватися годинами досвіду на астральному плані. Ви можете вивчати мови, переглядати спогади або давати прямі цілющі команди своїм клітинам. Це надприродна продуктивність. Ви прокидаєтеся з відчуттям, ніби прожили ціле життя за одну ніч, повертаючись з мудрістю, якої у вас не було, коли ви лягали спати. Пробудження. Я хочу, щоб ви винесли з цієї розмови не просто техніку кращого сну, а нову повагу до власної свідомості. Сон – це генеральна репетиція грандіозного фіналу. Саме маленька смерть дозволяє нам практикувати відчуженість і пам'ятати ніч за ніччю, що ми більше, ніж це фізичне тіло, більше, ніж наші імена та професії. Ми – спостерігаюча свідомість, яка зберігається навіть тоді, коли почуття згасають. Тема усвідомлених сновидінь – це безкрайній і глибокий океан, і ми ледве торкнулися його поверхні. Якщо ви відчули покликання дослідити цей всесвіт, де ви є творцем своєї реальності, підпишіться на канал зараз. На сьогодні моє побажання вам просте – не просто спіть, прокиньтесь.